Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день і зараз про четвер. Юпітер – покровитель знання, законів, духовності та відданості. Четвер – один з найкращих днів для будь-яких починань. В цей день також добре вирішувати будь-які юридичні питання, відвідувати храми, починати будівництво, займатися вивченням духовних дисциплін і законів, подорожувати краще на захід, а одягатися в одяг жовтого, помаранчевого, шафранового, світло-коричневих <laughs> кольорів, боже. От. Ну і так, любі друзі, новий формат, тож поїхали. Головна подія цього дня, цікавий момент цього дня, радість цього дня. Що бажано зробити в цей день і чого не бажано робити в цей день. Ну і так, любі друзі, дивіться. Головна подія цього дня, да, у когось буде це підвищення. Хтось отримає, можливо, якусь грошову винагороду, можливо, завдяки такій людині, да, при статусі. Це може бути, ну, ваш керівник, це може бути інша людина, з ким ви там співпрацюєте в будь-якій сфері. Може бути якісь, ну, якщо хтось сприяв там, наприклад, да, ця людина, він може бути при статусі, в нього, він може бути при владі, в нього може бути свій бізнес, в нього такий нормальний статок є, ну, король пентаклів, да, король грошей. О, тож це така людина, все ж таки, я ж кажу, статусна. От. Або у вас буде підвищення, і ви нарешті сядете на свій трон. Звісно, да, тут про людину впевнену в собі, тут про людину, скоріш за все, зі знаннями у справі фінансів, мистецтва, якісь, тобто там, де розвиток, да, наука, наприклад, от, за цією ще картою можуть бути і досягнення в таких сферах. Ну, то, по-перше, да, в принципі, можуть бути у вас досягнення. От, тож, чудово, любі друзі, гарні енергії, гарні події. І так, цікавий момент. Королева кубків, і вона відвернута від нього. Да? Це кубки в нас про емоційність. І тут все ж таки королева кубків, це пані, котра навпаки, вона, знаєте, ну, здебільшого про неї можна сказати, що вона така вміє свої емоції тримати в руках, але зараз перевернута карта. Тож цікавий момент, можливо, якась така особа, це коли перевернуті енергії, знаєте, вона така може бути дуже питлива, вона може сувати носа, якась людина, розумієте, можливо, це з вашого оточення, можливо, родичка навіть там, можливо, у вас така близька подруга, да? Тобто це людина, котра от їй треба подробиці і побільше, побільше, і про все. От, тож Якійсь такою особою, можливо, буде цікавий момент, а можливо, ви захочете щось про когось дізнатися, і тоді ви таки знайдете свою цікаву інформацію, скоріш за все. От, або у вас будуть такі цікаві відчуття, да? Усвідомлення, можливо, стосовно, знову таки, дякуючи такій особі, або дякуючи вам самим, якщо це ваші енергії, да, ви можете бути такими питливими в цей день, наприклад, да, трошки вередливими, можна сказати, такими вибагливими. От, ну, не страшно, маєте право, тож, можливо, для вас буде сам стан цей цікавим. Тепер, любі друзі, сонечко випала на сферу радості. Да? Тут навіть в перевернутій позиції все одно карта каже про веселощі та радощі. Да, вони будуть не такими великими, як могло бути би в прямій позиції карти, да, але все ж таки буде. Ну і будьте трошечки тут такими пильними, тому що, можливо, у вас буде зустріч. Ну, ми тут про радість, да, то, скоріш за все, ваша зустріч пройде во благо вам, да, тому що тут, можливо, якась буде зустріч з не дуже чесною людиною. Але вам точно принесе радість, що, ну, не дозволите ви якось себе тут обдурити. От, ну, звичайно, не дозволите, тому що в нас пустельник. Це що бажано зробити в цей день? Дивитися в суть, бачите? Якщо хтось, наприклад, да, хтось хоче там мені мої веселощі, ну, затьмарити, як то кажуть, да, щось мені там зіпсувати, я буду дивитися в суть, я не буду поспішати за цією картою, я буду крокувати маленькими дуже дистанціями, да, в будь-яку сторону, я буду прораховувати кожен крок, я буду запитувати себе про все, там, що мені треба, ну, прислухатися до себе, прислухатися до своєї інтуїції. Я тут хочу розвитку, да, тут людина йде, але бачите, ну зараз або не зовсім в ресурсі, да, от, або не зовсім впевнена, що туди, ну взагалі туди я йду чи не туди, тому що перевернута знову таки, да, просто коли перевернута, це як слабка енергія цієї карти, розумієте, то тут може казати тоді, що бажано, бачите, карта вам каже, бажано зробити, йди в духовний розвиток, але, можливо, знаєте, в цей день будете неспроможні або якось, можливо, не так все вийде, да? От, ну, принаймні, думати ви про це вже можете, і це теж буде плюс. От, тож не розчаровуйтеся, просто розумійте, да, що вам треба все робити повільно. От все робити повільно, щоб тут вас, да, можливо, у вас буде гарний настрій, да, і хтось під цей гарний настрій, знаєте, люди такі є, о, зараз я її на гарному піймаю, да, і от вона мені там, не знаю, подарує свій гаманець або ще щось. Ну, розумієте, по-різному буває. От, тож, <laughs> будьте просто повільними і помірними, да, і поводьте себе, ну, у вас енергії цього дня король пентаклів, да, отак себе і поводьте. Я подумаю на будь-що, да, я Я візьму до уваги все. Коли ви там собі надумаєте, то вже не їх справа, як то кажуть. Ну і що не робити? Дивіться, бачите, тут про повільність, тут протистояння. Шістка жезлів – це про швидке просування вперед. Можливо, завдяки вам і вашим якимось навичкам. Можливо, завдяки якомусь колективу просування вперед. Але в даному випадку карта каже, тобі не треба. Не поспішай, не треба робити егегей, да, я всіх поборю. Тут просто, бачите, щось вам треба знайти, якусь ще потрібну інформацію, ще щось. Тобто ви можете просто, ну, перевернуті жезли – це такі дії, котрі потім або переробляти буде треба, або не в ту сторону поскакав, ну розумієте, да? Тобто, як то кажуть, за дурною головою ногам покою нема, да? Тобто ти будеш по колу бігати, потім зрозумієш, що то було не потрібно. І можна було посидіти вдома, пошукати інформацію більше, да, наприклад, і було би все по-іншому. О, тобто само прийшло, не треба ганятися, розумієте, да? Тож, будь ласка, тут без зайвих рухів, да, це про спокій все ж таки. Король Пентаклів – це задоволена життям, впевнена в собі людина. Тож прийміть все, що у вас є наразі, вже зараз є. От, і почувайте себе так чудово. Пам'ятайте, що всі ситуації, вони тимчасові, да, але зараз кармічний коридор, я нагадую про це, да? Коридор затемнення, да? І там кармічні події. От, тож треба бути чутливими до інформації, котра до вас приходить. Якщо ви потрапили на цей розклад, думайте, да? Де мені не треба, де мені краще не бігти, тому що тут людина не впевнена в собі. Бачите, вона, ну, мало що в день з ліхтариком, да, так вона ще й перевернулася. Ну, типу, я взагалі боюся йти, я хочу щось роздивитися десь, да, але я не знаю, куди, в яку сторону мені ткнутися носиком, да, і так далі. Тобто, ну, тут людина ще в роздумах стоїть. От. Тож, будь ласочка, можливо, це і є ваше духовне пропрацювання, розумієте? У нас кожен день зараз кармічні події, і треба бути чутливими, щоб ви розуміли, що ага, я зроблю так і так, тоді я здав іспит, да? Завжди зараз робіть ситуацію, особливо, якщо ви відслідковуєте, якщо ви бачите, що була схожа ситуація, це точно зараз прийшла карма. Вам треба по-іншому зробити, як ви робили раніше. Сядьте, прям пропишіть. В мене така ситуація, я робив. Це може бути ситуація з іншими людьми, розумієте, але вона повертається. Ви могли переїхати з кимось, крапки там не розставили. Ті люди можуть, не, звісно, не будуть ганятися по всьому світу, але саму ситуацію з іншими людьми вам поверне всесвіт там, де ви зараз є, розумієте? Нема сенсу, від себе не втечеш.
От, то сядьте, пропишіть, якщо якась ситуація повторюється у вас, будь ласка, сядьте, пропишіть, я це робив, це я можу зробити, це я можу зробити, якщо не спрацює ще щось, да, і так далі. Тобто, і все. І робіть потрошечку, бо здавайте зараз ці іспити, і якщо хочете перейти на декілька рівнів наверх, то треба зараз поднажати. Треба до кінця місяця бути чутливими, розвиватися духовно, триматися, тримайте себе на позитиві, буде вам щастя. Перевернуться всі ваші енергії. Зранку встали, налаштовуйтесь на позитив. І так, любі друзі, запрошую вас на індивідуальні консультації. Бажаю вам всього самого найкращого, перевернути своє сонечко і грітися в його теплих зайчиках. <laughs> Забула, да? От, забула слово. Добре, до побачення, з повагою, Софія.